Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір. І приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, духів кави, янголів-охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям, встати на ноги. Що заважає одужати до ідеального стану здоров'я? Яка істинна причина, що заважає встати на ноги, рухатись, почати ходити, одужати, щоб більше не було болі. Тут поступово ви встанете на ноги. Тут дуже хороша карта виходить, коли людина зцілюється повністю. Тут з жезла, карта миру. Дуже сильно багато було пройдено. І були, може, це якщо військові важкі бойові такі поранення, або якщо, може, як після вибуху можуть бути поранення, що з неба сипалося. Ще є страх поселився в голові і відчай. Це все в голові. На ділі у вас вийде, відкривається дорога на те, щоб одужати. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, весь негатив убираю. Тут повертається енергія, повертається сила, відновлюються органи системи в організмі. Йдуть зміни хороші. Скажіть вищі сили, що заважає?
Був момент, що вже звикли хворіти. Якби така була зона, коли от навіть уявити не могли, що ви можете бути здоровим. І тут рух вперед. Заперечую весь негатив, убираю. Дуже хороші ліки до вас мають прийти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на одужання, на здоров'я. Більше ніщо не заважає одужати усім, хто дивиться відео, близьким людям дорога на одужання відкрита. Буде так і так буде. Знімаю всі мороки, страждання і біль убираю, відкриваю шляхи і дороги на одужання. Буде все сказане, здійснено, так буде. Скажіть, допоможіть, чи лишився хоч який-небудь негатив, втручання, яка істинна причина, що перешкоджає одужати, бути здоровим тим, хто дивиться відео, близьким людям. Тут хтось робив підклади, щоб не змогли вийти із хвороби. Дуже давно, колись давно це робили чоловіку. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю, більше не болить. Все погане виймаю, все лихе виймаю, більше не болить. Всі крадники стяги виймаю. Якщо болить спина, це може бути крадник так працює. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги. Для усіх, хто дивиться відео, відкривається шлях на одужання, знімаю всі негативні програми, підклади, де б що не закопано, більше не працює, анулірую. Всі прив'язки знімаю, закальцовки знімаю, розсікаю, відкриваються шляхи на одужання. Більше не болить, буде так і так буде.
Виймаю біль, виймаю страждання, відкриваю шлях, дороги відкриті на одужання, на здоров'я дорога відкрита. Буде так, так буде. Відновлюються м'язи, відновлюються системи в організмі, органи працюють без перешкод, надходить необхідне все лікування, перекриваю. Весь біль, сльози, страждання. Всі хвороби перекриваю, повертаю тому, хто їх робив. По Верховному суду, не на переклад на них самих буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу очистити енергетичний, фізичний простір усіх, хто дивиться відео, від негативного магічного впливу. Відкриваються шляхи дороги на здоров'я. Більше немає болю, більше немає страждання. Відновлюються системи в організмі, працюють всі органи, нервова система, загоюються травми, убирається повністю весь негатив. Повертаю ворогам, хай вони страждають по Верховному суду. Буде так і так буде. Більше негатив по колу не піде. До того, хто робив, прилипне з ним залишається на віки вічні, буде так. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Ще є друге питання, стосується, скажіть, вищі сили, допоможіть, яка істинна причина болі у грудях, у серці. Яка причина болей у серці? Тих, хто дивиться відео, близьких людей, ті, хто дав запитання, яка причина болей серця, болі у грудях. Угу. Скажіть, чи йде магія, негативна програма?
Більше йде, як стягують фінанси. Дуже сильний приворот стоїть. Витягують на енергію фінанси, гроші витягують. Ще раніше було щастя, а тепер горе. І все на нервову систему удар дуже сильний, на голову удар. Навіть якщо з вами нічого якби не відбувається, поранень немає, ураження немає, то від побаченого горя дуже сильний тиск от, як піднімається. Ну і те, що стягують, що дуже щаслива сім'я, родина, що є гроші, що є багатство, блага. Хочуть забрати саме, щоб вам, ну, якщо жінки, щоб чоловік вас покинув і повністю одвернувся, а оця компанія, що льють, а вони мають одружитись. Ну, там одна жінка, але вони більше якби можуть збиратись, от три жінки, і це їхній план. Одружитися на такому дуже чоловікові багато. Приворотів багато. Заперечую, весь негатив убираю. Порчу на смерть робили. Дуже давно стягували енергію. Заперечую, убираю. Все на те, щоб гроші не давав. Не піклувався, не давав за сім'ю. Перекриваю, перекриваю, прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть всі негативні програми, виймаю. Більше в грудях болю немає, серце не болить, відновлюється нервова система, загоюються всі травми і рани. Буде так і так буде. Відновлюється нервова система, буде так і так буде. Тут уже настільки пережито багато, тобто настільки пережито багато болю, що ви дуже гостро реагуєте на біль у людей. Все, що навколо відбувається. І дуже легко можуть піти сльози, і дуже вам, от ви розчулені такі. Ну, це вже настільки нервова система якби розхитана, що не можете себе взяти, вгамувати. Треба вже пити, якусь приймати заспокійливе. Це може бути навіть звичайна меліса є, от хороша трава, що можна собі на ніч випивати і буде хоч трошки розслаблена нервова система. Вищі сили допомоги, прошу відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на здоров'я, на щастя, на любов, на гроші відкриваються шляхи дороги. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати вам жити, радіти життю. Відновлюється до ідеального стану нервова система. Всі біль проходить в грудах, в серці болю більше немає, більше не болить. Буде так і так буде. Перекриваємо. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я усім, хто дивиться відео, близьким людям. Болю в грудях, болю в серці більше немає, більше не болить. Буде так і так буде. Загою повністю всі травми. Буде все сказане, здійснено, так буде. Зняті повністю всі негативні програми. От. Така вийшла сьогодні кава. Хочу всім побажати, щоб ви були здорові, щасливі, щоб повністю відновилися всі системи в організмі, щоб ви мали міцні нерви, щоб ви не нервувалися так сильно, щоб оговталась нервова система, і ви перебували у спокої. Дуже сильно на організм впливає стрес, впливає оце переживання. От. І тут треба вибирати, чи чи ваше здоров'я, чи ваші переживання. Розумієте, треба як себе трохи берегти, якщо вже настільки все перенапруження дуже сильне через нервову систему Організм реагує, він думає, що відбувається щось жахливе і починає берегти важливі органи, а там запускаються такі процеси, що організм дуже сильно руйнується, а працюють тільки головні органи. І багато може виділятися цього ж адреналіну і різних речовин. Тобто здоров'я дуже сильно пов'язане від нервової системи. А ще один момент. Ніщо не може допомогти нервовій системі, якщо ви не спите. От. Тільки коли людина спить, в неї відновлюються нерви, зв'язки в голові, нервові, взагалі відпочиває нервова система тільки коли людина спить. Тому це дуже важливо. Сон, ще можна додати заспокійливі, можна приймати трави. Пустирник дуже хорошо, теж гарно допомагає. От. І, будь ласка, спати. От. Така вийшла сьогодні кава. Хочу ще раз нагадати, як мають пити каву українці. Ви маєте поїсти, випити води обов'язково, зробити каву, придбати каву і зробити донат для наших військових України на дрони, на автівки. Не забувайте, будь ласка, допомагати армії, допомагати нашим військовим, підтримувати. От, навіть 1 гривня – це дуже хороша поміч. Будь ласка, робіть це. Ще раз дякую за увагу. Будьте здорові, щасливі і завжди аналізуйте, в якому стані нервова система. Це саме головне для здоров'я. От, і приємної вам кави. До зустрічі!